Друзі, привіт! У нас сьогодні тема на стику психології йоги про те, як медитація здатна впливати на наше життя повсякденне і на таку його величезну складову, як стосунки, да, стосунки з самим собою і стосунки з іншими людьми. Медитація, тут я буду, мабуть, використовувати це слово як синонім слова споглядання, тому що це дуже схожі речі. Коли ви вчитеся медитувати, ви в першу чергу вчитеся сприймати те, що є, таким, яке воно є, без намагання це якимось чином контролювати або міняти. Тобто ви просто розслабляєтеся і впускаєте в свою свідомість інформацію такою, якою вона приходить, без намагання якимось чином її виправити. Так? Так от, як це може ця навичка, яку ви здобуваєте в медитації або в самоспостереженні через психологію, а це дуже такі от пов'язані речі і схожі по своєму впливу, як воно може впливати на ваші, наприклад, стосунки з людьми? Візьмемо теоретичну пару. Та, от ви, наприклад, познайомилися там з хлопцем або з дівчиною, і у вас починаються з нею стосунки, з цією людиною. Медитація в плані, як вона може проявлятися, так, от на початку стосунків, це вивчення цієї людини без призми своїх якихось пояснень того, що відбувається, того, що ви бачите, так? Тобто без виправдовування того, що ви бачите, без пояснення логічного того, що ви бачите, а просто споглядання і вивчення людини. Тобто, наприклад, якщо ви бачите, що людина, от, наприклад, там, погано ставиться до інших, от ви це помічаєте, от просто людина, по-перше, ви вчитеся помічати, так? Тобто ви не закриваєте на це очі, ви не пускаєте це мимо своїх вух. Коли ви вмієте медитувати, ви вмієте свою увагу спрямовувати на об'єкт сприйняття. І таким чином медитація, перше, що вчить вас робити, це уважно ставитися до того, що ви спостерігаєте. Наприклад, там, теоретично ви знайомитеся там з людиною, ви вмієте активно слухати, ви вмієте активно розглядати, ви вмієте активно споглядати цю людину, вивчати її. Так? А якщо у вас якісь довгострокові плани на цю людину, наприклад, або в принципі теоретично для стосунків, то ви повинні вміти одразу бачити і чути, так? А не пробувати от картину світу або картину ідеальних якихось людей, яких ви собі всередині намалювали, що от людина повинна бути така. Так? Ви знайомитеся з людиною, і коли ви не споглядаєте, а в звичайному стані свідомості знаходитеся, то мозок, він здатний робити таку от помилку – підлаштовувати людину під власні очікування. Тобто, наприклад, от приходить метафорично, приходить там восьмикутник на побачення, а ви хочете в ньому бачити трикутник. А він восьмикутник, і ви починаєте собі, та ні, це не кут, це там не грань, це ми обріжемо, це там може виправитися, а це, можливо, мені здалося. Так? А медитація вчить дивитися. Прийшов восьмикутник, значить це восьмикутник. Прийшов круг, значить це круг. Так? Тобто ви таким чином не намагаєтеся виліпити з іншої людини щось інше у себе всередині. І потім ви не будете в ній розчаровуватися. Ви сприймаєте таким, яке воно є. Які речі от в плані саме стосунків, так, я вам би порекомендувала, на які речі звертати увагу? Так? Якщо от навіть взяти які-небудь уявлення про чакри, та, наскільки ви в чакрах сходитеся з цією людиною, якщо от метафорично, так, в розумі, наскільки вам цікаво з цією людиною, так, чи вам просто хочеться, щоб вам було цікаво, і ви постійно чекаєте, що вам буде цікаво, а насправді вам не цікаво, та, наскільки вам по-чесному цікаво з цією людиною. Тобто тут, дивіться, тут крім того, що ви маєте навчитися споглядати без очікувань, та, тут ще дуже важлива така риса характеру в власній свідомості розвинута, як чесність. Так? По-чесному, наскільки мені цікаво. По-чесному, наскільки мені близько уявлення цієї людини до моїх уявлень, та? Уявлення про світ, уявлення про інших людей, уявлення там про які-небудь, ну, це серце, та, про стосунки, там, про любов, про дружбу, наскільки воно мені близько до серця, та? Наскільки ми сходимося в якихось своїх вольових якостях, так? Якщо одна людина, ну, лінтяй повний, от повний лінтяй, а інша там постійно намагається розвиватися, постійно щось старається, ну не будуть вони довго разом. Ну не будуть, тому що вони не сходяться в дуже важливі речі. Одній людині буде постійно здаватися, що інша лінтяй нічого не робить, а лінтяю там, тому, хто більше любить там відпочивати, більше любить кайф від життя, йому буде постійно здаватися, що та інша людина, та, воно спочатку може здається, що сподобається, що людина вольова, наприклад, але потім в якийсь момент та людина, яка більше хоче кайфувати і відпочивати, вона почне відчувати, що її нібито нею постійно незадоволені, або її постійно підганяють, вона не хоче цього робити, постійно бути зайнятою, так? А її нібито підганяють. І навпаки, тобто в вольових якостях ці люди вже не будуть сходитися. В горлі, та, наприклад, от горло, одна людина схильна до того, щоб там проявляти себе, постійно там, я не знаю, співати, займатися творчістю, там якось розмовляти з іншими людьми, комунікувати, бути в соціумі, робити щось для соціуму і так далі. А інша людина, наприклад, повний інтроверт, і не хоче вона ні ходити нікуди, в квартирі їй найкраще, так? Не хоче вона ходити там кудись на які-небудь там концерти, там іще куди-небудь. Так? Просто людина повний інтроверт, а інша екстраверт. Ну, скоріше за все, там можна, в принципі, з цим працювати, так? Але наскільки вам це важливо? Якщо для вас це якась важлива частина, щоб ви, наприклад, зі своїм партнером разом могли брати участь в якихось соціальних активностях, так? Або ви могли б разом займатися якоюсь творчістю, пов'язаною з самовираженням, так? Або там відвідувати щось разом. Якщо у вас тут повне неспівпадіння, то просто бачте це одразу, та? Наскільки вам це важливо. Та? І наскільки ви реально можете припустити, що ви з такою людиною будете щасливими. Або, наприклад, там, от одній людині дуже важливі фізичні стосунки, та, от там секс, от дуже, дуже велика от якась тяга до вираження через тіло своєї любові, так? А іншій людині, ну, це взагалі якось не цікаво, або вже не цікаво, або з самого початку не цікаво. Ну, навряд чи ви зможете задовольнити одна одну, будучи тільки вдвох. Так? Тобто взяти і якимось чином просто або одну людину примушувати робити те, чого вона не хоче, так? Або іншу людину заглушати, хоча у неї бажання є. Тобто неспівпадіння, це потрібно бачити одразу. Якщо у вас практично от по всіх оцих сферах, так, по всіх чакрах, практично всюди співпадіння, клас, ви це можете помітити, ви можете з цим працювати. Якщо ви бачите, що реально з самого початку ви чесно подивитеся, що людина не підходить вам по основних характеристиках, по якихось важливих характеристиках, то навіщо триматися за ті стосунки, за ту людину, яка все одно не буде з вами довго? Тобто, наприклад, там, скажімо, в плані не чакри, а просто якихось як уявлень, та, про життя. Одна людина любить людей, так, а інша людина нелюдима. Ну, не любить людей, ну не хоче бути з людьми там, і так далі. То та людина, яка любить людей, та, вона спочатку може відчувати, що ну та, оцей партнер, він ніби от того не любить, там з батьками у нього проблеми, так, от, там, з тими свариться, з тими свариться, з батьками, з якимись там колегами, постійно незадоволений, там, постійно там, я не знаю, там щось не там, там щось не так, з тим, що той дурак, той урод, той товстий, той худий, той занадто балакучий, той ще якийсь.
Але мене то він любить, або вона, так? Тобто нібито взагалом ця людина погано ставиться до людей, так? Загалом вона ненавидить людей, але мене то ця людина любить. І тут от теж треба помічати, а які такі ваші якості штовхають вас бути з людиною, яка явно, ну, якби, ну, не вміє любити, або явно аб'юзер. Так? От, наприклад, там завжди в колишніх стосунках були там конфлікти, і там постійно був якимось там хлопець, наприклад, був агресивним. Або дивіться одразу, як людина ставиться до своїх колишніх. Високо розвинуті люди, це моя особиста точка зору, з якою багато хто все ж таки з психологів, як мінімум, погодиться, що розвинута людина, психологічно, емоційно розвинута людина, вона не буде поносити своїх колишніх, причому особливо всіх. Так, от якщо от взяти всіх оцих людей, які були в минулому, розвинута людина не схильна до того, щоб казати, що вони всі були уродами, всі були стервами, всі були там якимись тупими, жадними і ще якими-небудь. Тобто духовно розвинута людина, особистісно, емоційно розвинута людина – це та, яка, в принципі, не вступає в довгі відносини з тими, <laughs> кого вона вважає поганими людьми. Так? Чому? Тому що вона здатна бачити. Розвинута людина – це та, яка здатна бачити. А якщо вона бачить, то навіщо вона тоді знаходиться в стосунках з тими, хто настільки поганий? Ну, тобто, які тоді її причини знаходитися поруч з такими людьми? А якщо вона так ставиться до них, то просто будьте впевнені на 100%, що в якийсь момент ця людина буде ставитися і до вас так само. І тут потрібно просто в собі чесно знайти оту свою частину, яка хоче вважати себе особливою. Так? От, типу, ну, та людина не любить інших, але мене то вона любить. Це тому, що я особливий, це тому, що я відрізняюся від інших, тому що я така або такий класний, що мене не любити неможливо. І хоч вона там до мами там погано ставиться до своєї власної, до батька, там матюками там їх називає, але мене то вона любить. Повірте, такі моменти, якщо на них закривати очі, вони в будь-який отакий от момент, навіть неочікуваний, дуже швидкий, повністю може змінитися до вас точка зору, і ви потім після розставання станете одним з тих падлюк, які були раніше.
І навпаки, якщо ви бачите, що людина гармонійна в своєму ставленні до інших людей, в своєму ставленні до світу, в своїх відносинах з друзями, в своїх відносинах з батьками, в своїх відносинах з колегами, в цілому гармонійна, я не кажу там прямо от ідеально, та, але в цілому гармонійна, в цілому ставиться гарно до своїх колишніх, то скоріше за все, що вона буде це проявляти і з вами. І навіть якщо ви розстанетеся, у вас не буде проблем з такою людиною, тому що вона теж буде ставитися до вас так само добре, як вона ставиться до своїх усіх колишніх людей. Про такі речі просто одразу потрібно розуміти і бачити. Інакше, от сьогоднішнє відео, наприклад, мене наштовхнула записати ситуація у знайомої, яка потрапила в таку ситуацію. Я у неї запитала всього лише одне питання, коли вислухала усі жахи, які вислухала. Та? Я кажу, от скажи мені от по-чесному, як та людина ставилася до інших? І тут пауза. І мені відповідають, що ти знаєш, якщо так проаналізувати, то і правда, я дуже сильно закривала очі на те, що там ставлення до інших погане. Погане, тому що той там поганий, той дурний, той тупий, той занадто розумний, той занадто там негарний, той за собою не слідкує. Так? А що тоді дає надію думати, що до тебе буде ця людина ставитися інакше? Тобто медитація – це прийняти іншого таким, який він є. І якщо тобі отой він таким, який він є, подобається, якщо ви підходите одне одному, так, то магія, кайф в тому, що вам не потрібно буде міняти одне одного. Ви просто будете разом насолоджуватися життям. Але якщо обрати людину, яка восьмикутник, а ти хочеш із нього виліпити трикутник, наприклад, або круг, так, то ти будеш його все життя пиляти. І він це буде відчувати, або вона. Розумієте? Тобто подивитися правді у вічі по-чесному, з самим собою або з самою собою, це величезний дар, який одразу, якщо ви вмієте одразу це помічати і вчасно відпускати від себе людей, то це вас вбереже від тих стосунків, які вам будуть залишати якісь рани в серці. Тому що ви просто будете одразу бачити. Це не значить, що ви там будете, там, я не знаю, перебирати людей, як шкарпетки, там, міняти їх і так далі. Ні, ви просто будете одразу бачити ті речі, які ви могли б не бачити довго, а потім довести ці стосунки до якоїсь такої межі, коли далі вже неможливо, і розстатися ворогами. Тобто краще залишитися десь друзями. Краще, ви бачите, от не підходить вам людина по якихось характеристиках для стосунків, але подобається, в принципі, та? Залиштеся друзями, буде у вас класна людина поруч.
Або там разом займайтеся спортом, наприклад, так? От якщо ви в цих чакрах, скажімо, та сходитеся. Таким чином можна людей біля себе залишати для чогось, а не ліпити з них те, що ви собі придумали. Це, іншими словами, якщо от перефразувати те, що я сказала, потрібно більше відчувати і менше думати. Тому що скільки є учителів, всі кажуть одне і те ж, всі проблеми від розуму. Чому від розуму? Не тому, що розум там якийсь поганий, а тому, що просто розум, він намагається все структурувати і пояснити. А особливо, якщо у того розуму є ще якась картинка, яку йому хочеться бачити, хочеться вибудувати, так, то він починає підлаштовувати світ під якусь картинку. А світ, він не може підлаштуватися, він занадто широкий, він занадто різноманітний. Тобто, насправді, ви можете або просто знайти, споглядаючи того, хто вам одразу буде в кайф, або ви можете взяти людину, яка вам по-чесному не подобається, і мучитися з нею все життя, або там певний час. І людину мучити, тому що людина буде відчувати, що вам постійно в ній щось не підходить. Розумієте, це двосторонній процес. Іноді люди думають, що типу от я такий великодушний, я зустрічаюся з дівчиною, хоча вона не така вже і ідеальна. Та, наприклад, от скажімо, або з хлопцем, давайте, щоб не було там сексизму, я не знаю. Я буду, наприклад, про себе казати, та, от що я зустрічаюся, наприклад, там, я не знаю, з товстеньким хлопчиком, який постійно їсть чіпси, п'є пиво і чухає попу перед телевізором, так? І думати, боже, яка я великодушна, що я така вся класна, займаюся йогою і живу з тим, хто взагалі, я така великодушна, що я отака. Ні, ти не великодушна. Він просто постійно буде відчувати, що ти його не любиш, тому що він буде постійно бачити, що для тебе це важливо, а він цього не робить. Але якщо б на моєму місці була така сама дівчина, наприклад, яка теж любить посидіти перед телевізором, поїсти чіпси, попити пиво, в цьому ж немає нічого поганого, вони разом будуть щасливі. А я разом буду щасливою з тим, хто схожий в якихось важливих для мене речах, буде схожий на мене. Розумієте, це двосторонній процес, коли ви піклуєтеся про себе, ви піклуєтеся про інших. Коли ви включаєте здоровий егоїзм, ви включаєте альтруїзм. Немає великої різниці між цими поняттями. Коли ви по-чесному живете своє життя, ви таким чином даєте можливість іншим людям жити їхнє життя. Ви не намагаєтеся їх переробити, ви не намагаєтеся з них виліпити своє, ви просто даєте їм спокій. Розумієте? І в цьому кайф.
Ви знаходите людину, яка вам подобається, і ви кайфуєте одне від одного. Та? Ну, треба, щоб іще двостороннє було. Та? Ви знаходите того, від кого ви кайфуєте, і хто від вас кайфує. І тоді оце от ті стосунки, які можна назвати, правда, гармонійними, тому що вам вдвох буде легше, приємніше, веселіше, кайфовіше, ніж окремо одне від одного, так? А не навпаки, типу, от не хочу йти додому, бо там мене будуть зараз пиляти, стругати, <laughs> там, я не знаю, ще що-небудь з мене ліпити і постійно бути незадоволеними. І оце те, що дає медитація. Тобто, як це не дивно, якщо просто почати медитувати, якщо просто почати або, наприклад, якщо не медитацію взяти, так, а взяти розмови з психологом, але не одна розмова, як це іноді люди думають, та я з ним порозмовляю, і в мене життя зміниться. Ні, це повинно бути і в йозі, і в медитації, і в психології, і в будь-якому іншому інструменті. Це повинна бути регулярна, постійна робота. Це повинно бути як почистити зуби, ну просто не так часто. Так? Наприклад, от з психологом, якщо розмовляти раз на тиждень, але розмовляти довго, то коли ви будете промовляти, ви будете себе чути. Не думки в голові, а слова. І це дуже важлива різниця між думками, які рояться в голові. Там навіть не завжди можна виділити свої і чужі, так? Але ті слова, які ви промовляєте, це все ж таки ті думки, які ви можете ідентифікувати як свої власні. І ви саме їх будете проявляти і чути. І от коли ви будете їх чути, ви будете розуміти себе краще. Тобто це вже буде як констатація факту, що для мене оце важливо. А якщо психолог іще буде уважним, достатньо професійним, то він буде вам повертати ці речі, та, якби віддзеркалювати. Так? Тобто почує щось і дзеркало вам раз, і ви такі: ого, та, і правда так. І там потім раз таке питання задає психолог, та, уточнюючи, і ви такі: опа, і ще один інсайт. А потім психолог раз і якось там від свого досвіду, від якихось своїх інших уявлень, більш розширених уявлень, та, ну, про психіку я маю на увазі, він запитує якесь таке питання, яке взагалі вас в ступор може ввести, і ви можете про себе дізнатися щось нове. Таким чином відбувається самопізнання, таким чином відбувається, іншими словами, медитація на себе. А коли відбувається медитація на себе, ви стаєте більш чесними. Коли ви стаєте більш чесними, ви починаєте жити своє життя, а не проживати по чужих сценаріях. І останнє, що я ще хотіла сказати, та з приводу того, як Виходити з тих ситуацій, та, які, от, ну, скажімо, не одразу ж кидати людину, наприклад, якщо вам щось не сподобалося. Та, от є якісь, наприклад, конфліктні ситуації там, і так далі. От ви хочете виправити, ви не хочете кидати, так? То тут те, що я можу порадити. Бачте через споглядання, бачте свої шаблони, по яких ви будуєте, наприклад, конфлікти, або там розмову, або ваші речення, які ви кажете людині. Якщо ви бачите, що цей шаблон з цією людиною не призводить до бажаного результату, спробуйте подумати на тему, помедитувати на тему того, а як мені можна це донести людині, щоб вона там, скажімо, наприклад, не образилася і почула. Не з тим посилом, щоб задавити аргументами логічними, та, от, типу, от задавити людину, щоб людина замовчала і прийняла вашу точку зору. А як їй це виразити так від серця, бачите, от виразити як себе таким чином, щоб людина це почула, прийняла, щоб вона захотіла що-небудь міняти, щоб вона відчула, що для вас це важливо, а не просто, що ви хочете задавити своїми якимись аргументами заради того, щоб виграти в спорі. Для цього потрібно споглядання, експериментаторство та таке в житті. Тобто от спробувати так, спробувати так, готовність мінятися, готовність якось там підлаштовуватися одне під одного, якщо це вже існуючі стосунки, які для вас важливі, які ви хочете якось виправити. От. Ну, Стіві вже прийшов і каже, що вже пора закінчувати, бо дуже довге <laughs> відео вийшло. Я вам дякую. Правда, це дуже класні штуки, що психологія, що медитація, одна йде з давніх давен, інша тільки нещодавно ніби з'явилася, але кажуть про одне і те ж. І, мабуть, обидві науки спрямовані все ж таки на те, щоб людина стала більш щасливою. Тому їх можна для цього і потрібно для цього використовувати, саме для того, щоб просто своє життя зробити трошечки щасливішим, а зробити себе щасливішими, зробити своїх близьких щасливішими і так далі. Це щастя може розповсюджуватися своїм власним прикладом. Дякую вам, що послухали. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся, діліться, якщо комусь це може бути цікаво. Та? І дякую вам. Пока-пока.